З дитинства я обожнюю Різдво і бережу віру в казку. Цього вечора країна чекає на диво. І хоч у буденній метушні ми майже забули про казки, дива трапляються не лише перед Різдвом. Головне — об'єднатися у цей вечір, вірити і йти за світлом. Доки живі традиції, жива Україна.
Подивися до свого товару, там телички потелились, серебички народились.
Поділіться своїм теплом, навіть якщо поряд немає рідних. Адже так просто подарувати радість тому, хто сьогодні її потребує.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома?
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство — золотії руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха — хорошії діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Як бродили ми, ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі Ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядин, колядин, я у батька один, по коліна кожушок, дайте дядьку пирожок, відкривайте сундучок та й давайте п'ятачок, а п'ятак недорогий, дайте, тітко, ще й другий.
Бажаю вам здоров'я, море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, а серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Щоб завжди були у парі і частіше бували в барі, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді, щоб була легка у вас дача, щоб цвіла й родила дача. У сім'ї бажаємо порядку та кохання, і щоб збувалися всі ваші бажання. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, у кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся
В небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля. В небі ангели співають, прославляємо Христа.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зішли із неба дар превеликий, тебе славити во вічні віки.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Мир цій хаті і всім людям, не сумуйте від сьогодні. Народився у Віфлеємі сам Месія, Син Господній.
Ми йдемо хата від хати, щоб новину цю славну всім народам сповіщати.
Тож ви двері відчиняйте і не бійтеся сил вражих, хай оця колядка вам про все розкаже.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сего дому господарю, даруй літа щасливі сего дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі Славній Україні.
В Новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, з нами завжди справу мали, успіхів вам у ділах і усмішок на устах.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм. Всім дорослим і маленьким зичу: жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху.
Бувайте здорові, нам треба рушати, щоб нічку різдвяну усіх привітати. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас. Цілий світ любов'ю він спас, Святе дитя.